Я вчитель фізкультури, тому все своє ношу з собою. Так як пан Шишкін сказав, що я бандит, але бандити всі вміють свистіти, а я щось не навчився, тому мушу мати з собою. Хто вміє, той нехай мені підсвистує. О, дякую. А їх і так немає, я вчитель. Можна сміло. Сієм демократію, ось який вже рік. Самі кращі зернята кидаєм на рід. Поливаєм гласністю, гріємо добром і чекаєм радості від врожаю знову, і чекаєм радості від врожаю знову. Ми ж його очікуємо раз і назавжди. Сидимо, потякаємо, ну а ти рости. Сіємо, повіємо до зерня зерно, і насправді віримо, що зійде воно, і насправді віримо, що зійде воно. А мудрі люди кажуть нам, в лісі не зросте, темно там і холодно, і ще й бабай живе. Ну а ми не віримо, пан в нас не дурак. Сидимо і чекаємо, коли свисне рак. Сидимо і чекаємо. Приготувались? Ніфіга не виросте, скільки не кидай, в лісі перевибори, зграя рветься в рай. Сієм демократію до зерня зерно, і дурненькі віримо, що зійде воно, і дурненькі віримо, що зійде воно. Ми ж таки боролися, звісно, задарма, бо вони домовились і випили вина. На екранах сваряться, в кулуарах п'ють, зверху насміхаються, як внизу живуть, зверху насміхаються, як внизу живуть. А мудрі люди кажуть нам, в лісі не зросте, темно там і холодно, ще й бабай живе. Ну а ми не віримо, пан він не дурак. Сидимо і чекаємо, коли свисне рак, сидимо і чекаємо. Поїхали?
Кажуть, демократія, кажуть, гласність є, тільки не з'являються в лісі їх плоди. Може, краще зрізати й вивернути ліс, ну а потім сіяти без вагань і сліз, ну а потім сіяти без вагань і сліз. І сіємо, повіємо до зерня зерно, в полі, а не в лісі вже, все ж зійде воно, воля заколоситься на ланах життя. І нарешті з'явиться демократія. І нарешті з'явиться демократія. А мудрі люди кажуть, в лісі не зросте, темно там і холодно, ще й бабай живе. Ми їм всі повірили, але є дурак. Ні, але був дурак, що сидів і очікував, коли свисне рак. Ну і дочекався вже. Дякую, дякую.